Привіт усім! На дворі темно і я тільки виходжу працювати. Це не тільки із-за того, що я дуже ледача жопа і не хочу <clears throat> працювати вдень, а ще й за того, що дуже рано вже темніє. На годиннику 6 вечора. А таке <clears throat> враження, ніби вже 12 година. І потрібно додому їхати, а не тільки виїжджати. Блін, ще й холодно, вітер такий холодний. Так, у нас тільки 17:48. І я тільки виїжджаю попрацювати. Так, ну, якось так. Хотів виїхати трішки раніше, десь хоча б о 5 вечора. Але чомусь щось приліг в обід і заснув. З тих шахідів півночі не спав. Тому не виспався, так вирубило мене. Так, що у нас там по роботі? Зараз ми глянемо. Доволі такий вітер холодний, я думаю, робота повинна, ну, прям 100% бути. Блін, хоча не дуже. Фільтр. 250. Мабуть, за 9. Далі. Хай буде 19. Десь такий фільтр. Навіть не пам'ятаю, який це хоф. Щось там виставляв, ніби 1,4. Що я не помиляюсь. Так, 1,1 по комфорту. Холодненько. О, на болту трішки щось горить. Промка є на 10%. До речі, така дебільна промка. О, сьогодні до 12 з 9. Якось дивно. Тому що минулого тижня я прям так звик, що промка до 10 години вечора і з 10 до 12, типу, інша. І я собі катаю, катаю, думаю, так там трішки повідміняв, думаю, підніму трішки активність, щоб виконати промку. Потім дивлюся, у нас в 8 годині зникло. Думаю, в чому прикол. Дивлюся, а там зробили нова фішка, типу 5% з 5 до 8 вечора і все, на 3 години. А все остальне, типу, під 25%. Навіщо я його взагалі тоді катав під 25%? Ну, таке щось.
<clears throat> Болт прикольний, якщо є промка. А просто його катати під 25%, ну таке собі, якщо чесно. Тому чекаємо, що нам там уклон дасть. Попередніх заказів, до речі, ого, прям на будь-який смак. <laughs> Так. Замовлення, в принципі, оце на попередні замовлення дуже класні, але мені не сильно щастить. Тому що я зазвичай, коли заходжу, ніколи біля мене немає класного замовлення. А як десь на відстані там кілометрів 10, їх повно. А подаватися 10 кілометрів на замовлення, ну таке собі. Так, в принципі, замовлення непогане, але брати, не брати його в центр зараз. Скільки моя подача стоїть 2,5. Десь треба 2,6, 2,7 хоча б. Блін, вітер жесть, звісно. Коротко про те, як працює навігація на болту. Адреса Максимовича 32 показує. Приближаємо ближче. Вулиця Зоряна. Ну, а Максимович, щоб ви розуміли, це аж... Так, зараз. Це аж оця вулиця. <laughs> Цікаво так, да? І їдеш зараз і думаєш, чи це просто навігація затупила і, типу, точка стоїть правильно, просто адреса неправильна. Чи це люди визивали на Максимовича реально, а воно показало туди чомусь. Типу по адресі, якщо люди визивають не по геолокації, а по адресі. Мабуть, треба було подзвонити. Але вже, в принципі, залишилося метрів 200, тому нема сенсу. Не дуже щось по роботі. Виконав одне коротеньке замовлення. І, в принципі, все. Тихо. Виставив фільтр навіть просто 250 гривень і все. Типу 2,6 подачі, 250 гривень, тому що виставляєш по цінам і нічого не дає чомусь. До речі, про попереднє замовлення. Тільки що їхав пасажир, <clears throat> і він також катається по уклону. Він працює і зранку, і ввечері бере замовлення. І каже, розповідав на рахунок цих попередніх замовлень, що типу з вечора приїжджає, Він живе десь за містом, десь в районі Борщаговки якоїсь, точно не зрозумів. І він з вечора просто бере попереднє замовлення на ЖД вокзал, працює на Подолі і приїжджає, виходить, з попереднім замовленням, каже, за гривень 350 зранку на вокзал. З вечора бере його попереднє і приїжджає зранку. Каже, і за гривень там 100-150 доїжджає до Подолу. І типу, каже, і ввечері десь плюс-мінус так само. І за місяць накатав так на уклоні 20 тисяч. Помимо роботи. Цілком, в принципі, непогано. Як на мене. Так. <laughs> Хай буде, мабуть. Тому що взагалі нічого не дає. Поїдемо на болту. Що робити? Мені цікаво, а куди вона повертає? Дівчина їде <laughs> по Голосіївському проспекту. Це жесть просто. От як можна так паркуватись? Типу, я взагалі от намагаюсь проїхати, типу, я ніяк не пролажу. Просто я або цепляю ось це корито, або ось це. Як парковщики хрени. Щось останнім часом так розкручували тему там <clears throat> в інтернеті, що з суботи Київ там будуть перекривати, всіх ловити, там ТЦК, вся фігня. Ну, зрозуміло для всіх адекватних людей, що це був вкид. Але чомусь люди, походу, повелися, тому що місто пусте. Ну, просто, ну, типу, є машини, є люди, але прям дуже мало. <clears throat> І в основному одні дівчата чогось. Всі повірили в ці сказки. І по роботі нічого немає взагалі. От просто 7 вечора. Ось так. Уклон взагалі сьогодні мене ігнорить. Абсолютно. Виконав два замовлення по болту. А уклон, ну просто стоїть фільтр 250 і все, я ж більше нічого особливо такого не прошу. Ну, типу, не ціни за кілометр, нічогісінько нема. Просто ціна 250 <clears throat> і все. І нічого взагалі не дає мені. Роботи прям дуже мало. І включать болт також зараз на Подолі, як почне давати ці короткі поїздки. Тут кататися, ти більше машин вбиваєш на ті подачі, чим щось заробляєш. Якщо брати замовлення з Подола, це вже <clears throat> десь хоча б за гривень 200 і кудись уїжджати <clears throat> подалі. Якось така ситуація. Не знаю чому, але у мене це постійно працює. <clears throat> Тільки я Починаю знімати відео і там на відео жалію, що нема роботи, нічого не приходить. Мені прилітає замовлення. Прилетіло ось таке замовлення без кофа, звичайно, тому що нічого не горить. Так, нічого не видно. Мабуть, ставлю скрін. <clears throat> 278 за 15 кілометрів. Замовлення, звичайно, жесть на Позняки. Але чого тут торчати на цьому Подолі? Возити мінімалки також бажання сильного немає. І взагалі супер, не потрібно навіть подаватися. Позвонив пасажир, він... Ну, коротше, потрібно було їхати на Воздвиженську вулицю. А ось так мені розвертатися треба було. Він каже, стійте на місці, я підійду, щоб ви не крутилися. Взагалі топ. Взагалі топчик. Уже, мабуть, п'ятірочку під мене він заробив. Так, стоп. Завершаємо замовлення. П'ятірочка однозначно. І знову той ж самий фільтр. Так. Завершаємо поїздочку. Приїхав я на ВДНХ в ці края. <clears throat> Замовлення в ефірі є. А чому? Тому що у нас повітряна тривога. До речі, навіть не дивився чого. Шахіди, да задовбали ці шахіди, якщо чесно. І це означає, що роботи сьогодні, мабуть, вже не буде нормальної. Тому що зараз за тривоги, звичайно, замовлення трошки будуть, трішки краще, не сильно, але тим не менше. Але далі, по суті, <clears throat> не буде, тому що люди ввечері не будуть їхати в центр із-за тривоги відпочивати. І, відповідно, потім ввечері не будуть їхати перед комендантською назад додому. Тому якось отак. Так. Болт. Болт трішки горять коефіцієнти. Але це ненадовго. Мені так здається. Так, виконав замовлення коротеньке таке по болту. Кофе ніби горять і горить більше центр, хоча тільки 20:40. Так, уклон. Уклон також вже горить коефіцієнтом. Приїхав я з замовленням на Позняки, зараз уже майже половина десятої. І каса у мене десь приблизно, зараз подивлюсь, десь приблизно 1300, мабуть. Тому що ще не обновилося після останньої поїздки. Ситуація вже ось така. Як не дивно, кофе почали горіти. Так, уклон також все світиться.
Тому, в принципі, навіть непогано. Але замовлення в ефірі лише по лівому березі. До речі, пробіг у мене на так, 80 кілометрів на касу 1300 гривень. В принципі, не дуже багато. І багато фільтровщиків зараз почнуть говорити: та що ти катаєш? Ціна за кілометр потрібна, щоб була. Але я нещодавно провів такий експеримент для себе, виїхав працювати і щось не було в мене взагалі бажання кататися просто. Але думаю, працювати треба, не буду відпочивати. І я просто виставляв фільтри гарні і стояв, чекав замовлення. В принципі, виходить ловити замовлення, навіть коли не горять коефіцієнти, взагалі там вечір в центрі, там десь 9 година, 8, коли тихо, замовлень немає. Ти виставляєш фільтр, чекаєш, тобі може там без питань прилетіти замовлення з кофом 1,6, коли взагалі нічого не горить, там максимум 1,2. Але є один маленький нюанс, що в цілому за день, там з вирахуванням палива, комісії і всього іншого, я заробив набагато менше, ніж я заробляю інші дні. Тобто, виходить, ніби ціна за кілометр гарна, у мене цей день вийшла ціна за кілометр там 40 гривень. Ну це прям, ну, прям топ. Взагалі, якщо вважати, що моя машина там в бізнес не проходить, а по суті стандарт і іноді там комфорт тільки, то це прям супер круто. Але по факту я заробив чистими за день 900 гривень, ну, щоб ви розуміли. Так, замовлення класні, ніхто ж не спорить, але ти чекаєш годинами просто. Тому, коли мені пишуть, ой, що ти там возиш там все підряд, грубо говоря, типу береш там якісь замовлення, не ті, що треба. Я працюю так, щоб я за свій час, який я працюю, своїх 5-6 годин, я заробив максимально гарну касу. А пробіг, ну, блін, я, по-перше, це в мене такий настрій тоді був чекати замовлення, тому я чекав. А так я, в принципі, не люблю сидіти в машині, виїхати і сидіти чекати. Ну, і що це дає? Просто просиджувати сидіння в машині, ну, таке якесь. Якщо виїхав, потрібно працювати. Це моя думка. Тому якось отак. Включаємо болт в центр, щоб дало, тому що вже пів на десяту. І включаємо уклон ланцюг в центр. У мене стоїть додому, виставлений центр. Блін, замовлень то нормально. І коефіцієнти світяться, все класно. Але все по лівому березі. В принципі, можна і тут покататися, потім без 10 11 поїхати пустим центр і звідти додому.
Або почекати замовлення в центр. Поки почекаю, якщо хвилин 10 нічого давати не буде, мабуть, все-таки буду їхати брати замовлення тут по центру. Точніше, по... Ох, не довелось мені нічого брати, прилетіло на Либідську за 307 гривень. Так, болт ми вимикаємо. І поїхали. Як я люблю такі моменти, коли от так все червоним горить, купа замовлень, все червоне. А по факту замовлень то не дає. Те. Замовлення є десь в спальники, сенс туди зараз їхати взагалі не бачу. Хоча гарні замовлення під два кофе в ефірі. Жуляни навіть є майже додому. А я виставив ось такий фільтр. Два подача, центр 200. І зараз без п'яти. Я думаю, в принципі, два замовлення зробити по центру, якщо дасть, звичайно. І тоді можна їхати додому. Правда, проблема з GPS-ом. Взагалі не працює. Прилетіло ось таке замовлення, 1,8 коф, подача 200 метрів на Ярославів вал.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or Time for
Непогано. 314 гривень за 3,5 кілометра. Коф майже 3 в район Південного вокзалу. З Хрещатика зовсім непогано. Прикольна поїздка вийшла. Їхав їх комік Вася Харізма, хто знає, він там в Лігі сміху, в інших шоу знімає. Блін, такий самий веселий в житті, як і на сцені, <laughs> якщо чесно. Так. А ми що? Мабуть, ставлю ще раз той ж самий фільтр. Біля Південного вокзалу навіть нема де стати, тому що ззаді поліції штук 5 машин і тупо всіх розганяють. Так, виставив той самий фільтр. Так, 2 кілометра, мінімально 200. Нехай щось дає. Виставляти ще там ціну за кілометр під коф взагалі нічого не дасть. Вже 36 хвилин 11. Так, і можна, мабуть, спробувати болт вмикнути. Куди краще ставити точку, на Подол чи в центр? Центр тут, в принципі, рядом. Того хай, мабуть, буде Подол. Може, більше шансів, що щось дасть. Якось отак. Взяв непогане замовлення, коф 2,45 за 360 гривень на Либідську. Тільки проблема в тому, що дуже підвисає GPS. Прям взагалі. І я вже повернув, виходить, уїхав від Південного вокзалу. Повернув до центрального вокзалу, виходить, через Повітрофлотський. А він ще думав, ну, додаток, що я знаходжусь ще на Повітрофлотську. Тому такий круг получився. Замість 1,5 кілометра подача вийшла майже 3. Так, уже начало 12-ї. Я на Либідській. Виставив фільтр додому, поставив 700 мінімально. А чому 700? Тому що на Дмитра Луценка вулиця, хто знає, де це, це плюс-мінус в моїх краях, то уклон з Либідської показує 820 гривень. Ну, це прям це космос. Це дуже багато. Таких тарифів я не пам'ятаю, щоб взагалі колись я ловив. За таку відстань коротку така сума. Тому поставив 700, тому що люди будуть по-любому скручувати, ніхто за таку суму їхати не буде, мені здається. А прочекати зараз десь до пол 12-го і в ітогі поїхати там за 200-300 гривень додому також неохота. Взяв за 650 коф 2,8 на Максимовича. Не супер для даного часу прям круте замовлення, але в цілому краще це, ніж прочекати ще хвилин 10-15. І, як завжди, поїхати ні з чим додому за 200-300 гривень. Таке дуже часто в мене трапляється. Завершаємо замовлення. Дали 690, 40 гривень чайових. Що дуже приємненько. Нічого не видно. Ось так. І так, що ми маємо далі у нас? В ефірі купа замовлень. Корчувати, Корчувати, вокзал центральний. В принципі, половина, ще одне замовлення можна встигнути зробити. Але щоб не дуже далеко їхати, тому що не встигну додому. Так, виставляємо. Так, домой. Робимо так. Феофанію убираємо. Ставимо тут 200. І чекаємо замовлення. Може, ще якесь дасть. Якщо ні, то їдемо додому, в принципі, вже каса непогана. Блін, а це прям дуже обідно. Так, ось таке замовлення прилітало тільки що з Сергія Колоса, це ж Жулян, я вже майже додому доїжджав. На Глушкова Академіка, там майже 5 кілометрів їхати по комфорту з кофом 4. Було 520 гривень, це жесть. Я, виходить, його взяв і його відразу скасували. Фу-фу-фу-фу, це прям дуже обідно, якщо чесно. Я думав, це прям вихватив замовлення. Покраще, ніж з центра приїхав, а ні. На жаль. Ні, ну блін, <laughs> прям дуже обідно. За 5 кілометрів 500 гривень заробити, ну це прям було б дуже цікаво. Цікаво, чому скасували. І так, підбиваємо підсумки, що вийшло заробити. Так, перше, уклон. 1859, 1860 хай буде, плюс 40 гривень чайових з останньої поїздки, того 1900. Так, зроблю скрін, добавлю на монтажі. І болт. Так. Болт 958, тобто 900, хай буде 950 гривень. І того додаємо 950 плюс 1900, 2850 гривень. Пробіг у мене склав 140 кілометрів по 5 гривень за кілометр. Це виходить 700 гривень. Віднімаємо від 2900, 2850 700 гривень, того заробив чистими я 2150 гривень за 6 годин. В принципі, цілком непогано. Я, до речі, дуже сильно помилився. Я гадаю, якщо з самого вечора почалась тривога, то люди будуть менше їхати в центр, відповідно, буде менше роботи ввечері. Ну, в центрі менше людей буде їхати з центра. Але я трішки помилився, коли люди хочуть погуляти, побухати ввечері, то їм, в принципі, все одно. Тривога, не тривога, все одно люди їдуть. Замовлення були, робота була. І щоб вийшло зробити оце останнє замовлення, це був би прям хіт сьогоднішнього дня. Було б найкраще взагалі замовлення за останній місяць, мабуть, не знаю, давно я таких замовлень не робив. За 5 кілометрів 500 гривень. Тим більше тут їхати взагалі там 5-7 хвилин. Типу, я б встиг би і до комендантської. А так, в принципі, також получився дуже непоганий день. До речі, коефіцієнти ще горять. Замовлення вже в ефірі не сильно світиться. В принципі, мабуть, тому що я в Жулянах і тут звідси вже мало хто куди їде. Тому дякую, що додивились до цього моменту. По традиції пишіть коментарі, ставте вподобайки і всім пока.